Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Такі слова Господа нашого Ісуса Христа ми читаємо у Євангелії, і Христос і своїми словами, своїм вченням, і своїм власним прикладом навчає нас милосердю по відношенню до наших ближніх. І в цю неділю читається Євангеліє, в якому розповідається про те, як Христос проявляв милосердя до людей. Святий апостол Євангеліст Лука говорить про те, як Христос підходив до воріт міста Наїн, і біля воріт його зустріла похоронна процесія, ховали єдиного сина у вдови. Ішло багато людей, які співчували цій жінці, яка втратила спочатку свого чоловіка, який помер, а тепер помирає її син, який був єдиною земною опорою тут у неї. Але людина не буває одинокою, коли з нею Господь. І Христос побачив цю процесію, побачив цю вдову, почув, як вона плаче, і змилосердився над нею, підійшов до неї та сказав: «Не плач». Доторкнувшись до одра, він звертається до юнака, який лежав мертвий. «Юначе, тобі кажу, встань». І тоді той юнак підвівся, і Христос віддав цього юнака його матері. Так само, як на початку земного життя того юнака Бог дав його, його батькам, а тепер Христос, який істинним Богом, повертає його живим до його матері знову. І після того жах охопив усіх людей, які бачили це чудо, та почали говорити, що великий пророк повстав між нами, та Бог відвідав народ свій. Дехто з людей вважали, що Ісус Христос є пророком, подібно до пророка Ілії чи пророка Мойсея, або це хтось із цих пророків, який воскреснув із мертвих, так думали люди. А дехто вважав його за того пророка, про якого писав пророк Мойсей, що Бог воздвигне пророка серед людей, який буде більшим за пророка Мойсея і буде істинним Месією, Спасителем усього світу. В цьому Євангелії ми бачимо, що Господь Ісус Христос змилосердився над вдовою і проявив жалість по-людськи до неї, сказав їй: не плач, а в той же самий час, як Бог звершує чудо, воскрешає юнака. І подібно до того, як Господь проявляв милосердя до інших людей, і всі християни всього часу намагалися також уподібнитися Господу Ісусу Христу у цій християнській чесноті. І серед них і святитель Філарет, митрополит Київський, пам'ять якого звершує Свята Церква у цю неділю, а саме ми святкуємо знайдення його нетлінних мощей, яке відбулося у цей день двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Його мощі почивають у Києво-Печерській лаврі у дальніх печерах, його життя пов'язане із нашим краєм. Святитель Філарет народився у сім'ї священника, і змалечку його батько помічав, що його син дуже любить усамітнюватися та проводити час у молитві. І це дуже радувало його батька. Пізніше він поступив до семінарії і також прийняв чернечий постриг та був поставлений згодом ректором різних семінарій, а врешті-решт Московської духовної академії. Хоча він не мав богословської освіти, вищої богословської освіти, академію він не закінчував, але учні дуже любили його лекції, тому що він дуже ретельно готувався до них і дуже довго молився, щоб Господь йому відкрив, як краще довести до дітей, до юнаків богословські різні науки. Також він був поставлений у єпископи, і де б він не бував, на якій кафедрі, усюди він намагався проповідувати Слово Боже, проявляти милосердя до людей, захищати людей, допомагати їм у їхніх бідах, коли були пожежі чи епідемії, а також намагався навертати іновірців до християнської віри. Згодом у тисяча вісімсот тридцять сьомому році його поставили на Київську кафедру, де він і пробув двадцять років, і чимало він зробив заради того, щоб зміцнити православ'я на наших землях. Святитель Філарет спершу намагався докласти зусиль, щоб діти священників, майбутні священнослужителі отримали освіту духовну в семінарії та академії. Хоча до, до нього це не було прийнято, мало хто хотів навчатися у духовних школах. Але коли він прийшов на Київську кафедру, то чимало священників отримало і здобуло семінарську і вищу духовну освіту в академії. Також святитель Філарет, прийшовши на древню київську кафедру, був здивований тим, що тут, особливо на південній Київщині, було дуже багато кам'яних великих костьолів, де молилися пани, які були польського походження та католицької віри. Але прості люди, кріпаки, християни православні, молилися у дерев'яних храмах, які були дуже у поганому стані.
І тому він намагався будь-що зробити, змінити це становище, і завдяки його зусиллям графиня Олександра Браницька написала заповіт, в якому сказала своїм нащадкам збудувати дванадцять православних храмів, і серед них і Спасо-Преображенський собор у Білій Церкві та храм Марії Магдалини у Білій Церкві, який і освятив сам святитель Філарет. І також і багато інших храмів було збудовано на південній Київщині, де зараз, яка зараз є територією Білоцерківської єпархії. Також святитель Філарет докладав зусиль до того, щоб і прості люди, прості діти, діти кріпаків, звичайні селяни змогли отримати освіту. І тому він влаштовував церковно-парафіальні школи, якими завідували священники на парафіях. І це було дійсно чудом, адже до того взагалі цих шкіл не було на Київщині, або було дуже мало, але завдяки його зусиллям в Київській губернії з'явилися школи, які стали взірцем для всієї Російської імперії. Більше шкіл було лише у Волинській губернії. Також святитель Філарет проявляв милосердя і до людей, які не мали батьків, до сиріт. Він власноруч влаштував у своїй резиденції у Софії Київській у Києві дитячий притулок, де діти і жили, і він опікувався тими дітьми. А сам жив він у лаврі або Голосіївій пустині. І також Господь дав йому і дар чудотворіння. Він навіть воскрешав мертвих, і були чудеса інші, зцілення хворих. І також саме він ісцілив майбутнього преподобного Олексія Голосіївського, який був німим з дитинства, і першими словами маленького хлопчика, який став преподобним Олексієм, згодом були «Воістину воскресе» на привітання святителя Христос воскресе. Ми бачимо, що життя святителя Філарета було дійсно сповнено милосердя до всіх людей. Він намагався навертати іновірців до православної віри, намагався допомагати людям у своєму житті. І взагалі його улюбленим святим був святитель Філарет Милостивий, і ім'я якого він отримав у чернецтві. Він намагався наслідувати приклад і святого, і самого Господа і Ісуса Христа. Будемо ж і ми, дорогі браті і сестри, по прикладу святителя Філарета та по прикладу самого Господа Ісуса Христа проявляти милосердя в міру наших сил по відношенню до наших ближніх. Божого вам благословіння!